Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді дуже гарний житловий величезний газифікований будинок, який знаходиться в селі Терновщина, це Полтавська область. Повністю живий житловий приватний будинок з великою земельною ділянкою в селі Тернівщина Лубенського району Полтавської області. Зараз в будинку проживають батьки. Будинок повністю газифікований, є газова плита та газовий конвектор. Також є піч та дві плити з грубками для дров та вугілля. В будинку 4 житлові кімнати, кладовка та кухня. Будинок повністю мебльований, є 6 кроватей з постільною білизною, стільці, лави, столи, шафа, багато посуду та одягу. Також в наявності багато інструменту для господарювання по дому, на подвір'ї та на огороді. На подвір'ї розташовано два великих сараї, двох- та трьохсекційні, гараж, погріб, колодязь, бесідка, вольєр для собаки, загородки для курей, літній душ та туалет. Зараз на подвір'ї проживають кури, яких можемо залишити при домовленості з покупцем. Садиба розташована на березі великого озера, в якому можна купатися та ловити рибу. До міста Лубни всього-навсього 17 кілометрів. Дорога асфальтована до самого двору. В наявності два огороди сумарною площею 40 соток, які постійно обробляються і не запущені. Є й великий сад, горіхи, яблуні, груші, черешні, вишні, сливи, персики, малина, паричка, смородина, крижовник, полуниця та рози. По інфраструктурі села. В селі працює кафе та два магазини. Укрпошта приїздить раз в тиждень на бусі та розвозить юриспруденцію. Школи та дитячого садка немає. В школу сусіднього села дітей возить шкільний автобус щодня, крім вихідних. Залізнична станція за 4 км від двору. Маршрутка в Лубни та назад ходить один день в тиждень. Лікарні в селі немає, але швидка в село за необхідністю приїздить. Документи на будинок та земельні ділянки робилися недавно, все свіже і повністю актуальне та в наявності. Кадастрові номери присвоєно, землю приватизовано, продажа тільки при повному переоформленню. Переоформлення за рахунок покупця, ніякої форми обміну, розстрочки та оренди категорично не цікавлять. Кому буде цікаво, вартість цього будинку дуже смішна, всього-навсього $2100 за цей чудовий будинок, в якому можна заходити і жити, і вести домашнє господарство в тихому, спокійному місці. Контакти власника знаходяться в телеграм-каналі в описі до цього відео, переходьте та зв'язуйтесь з ним напряму. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.